Біг на середні дистанції, техніка бігу. Біг – це рух, при якому чергуються одноопорні фази і фази польоту з загальним центром тяжіння. Так як під час бігу постійно повторюються рухи, біг відноситься до циклічних видів легкої атлетики. До середніх бігових дистанцій відносять 800, 1000, 1500, 2000, 3000 метрів з перешкодами, які називаються стіплчез. Олімпійськими дистанціями вважаються лише три дистанції – 800, 1500, 3000 з перешкодами. Для максимальної ефективності бігу на середній дистанції важливо грамотно розподілити сили та швидкість по дистанції. Вже на старті потрібно розуміти загальний темп проходження дистанції. Якщо цей темп буде дуже високий, є великий ризик витратити багато енергії, і це погано скажеться на забіг в цілому. Біг на середній дистанції починається з високого старту. Команда «Увага» на середній дистанції не подається. Після команди «Руш» спортсмен активно починає забіг. На початку старту спортсмен біжить в нахилі і поступово випрямляє тулуб і займає бігове положення, при якому нахил тулуба займає 5-7 градусів. Відмінним тренуванням на витривалість є перемінний біг. Це біг великої дистанції по невеликим відрізкам з постійною зміною швидкості від малої до середньої. Давайте розглянемо повний цикл рухів бігуна, який представляє собою подвійний крок. Існує два важливих періоди в роботі його ніг – це період польоту і період опори. В подвійному кроці існує два періоди опори і два періоди польоту. В кожному періоді розрізняють дві фази.